Сполучені Штати Америки намагаються послабити позиції президента України Володимира Зеленського. Це пише видання «Політіко» і посилається на власні джерела. Там кажуть, що представники оточення Трампа та українські політичні суперники Зеленського ведуть таємні перемовини щодо дострокових виборів в Україні. І, на їхню думку, Зеленський програє ці вибори. У переговорах брали участь впливові фігури, зокрема, син Трампа Дональд Молодший, його зять Джаред Кушнер, Такер Карлсон і спецпредставник США Стів Віткофф, які нібито працюють над тим, щоб зробити Зеленського більш поступливим.
І президент Сполучених Штатів заявив про намір покращити торговельні відносини з Росією. Насамперед його цікавлять копалини. В інтерв'ю Fox News він сказав, що Росія має дуже великі обсяги рідкоземельних металів, і це саме те, що наразі треба Сполученим Штатам. РФ – це великий шматок землі, і в них є те, що б ми могли б використати. Оце вже якийсь тверезий підхід, заявив президент США після телефонної розмови з очільником Кремля Путіним.